Jesus said, "Blessed are the pure in heart, for they will see God."
Ісус сказав: «Блаженні чисті серцем, бо вони будуть бачити Бога».
The word pure in the original language is where we get our word catharsis, which means cleansing, releasing, purifying.
Слово «чистий» мовою оригіналу звучить як «катарсис», що означає очищення, звільнення, вивільнення.
If you have surgery, sometimes the doctor will put in a catheter is a tube that drains out impurities in the body.
Під час операції лікар інколи ставить катетер, трубку, яка відводить забруднення з організму.
It comes from the same root word, catharsis.
Слова «катетер» та «катарсис» мають спільну основу.
A catheter automatically takes
Катетер автоматично виводить з організму усе шкідливе – токсини, інфекції, відходи, вимиваючи їх, звільняючи від того, що не має залишатися в тілі.
the toxins, the infections, the waste, and flushes them. There are some things that are not meant to stay in the body. When God says, blessed are the pure in heart, he's saying you're going to be blessed if you don't let your heart full of don't belong.
Бог каже: «Блаженні чисті серцем», тобто ти будеш благословенним, якщо не дозволиш своєму серцю забруднитися тим, що може йому нашкодити.
Do you know what bitterness is?
Чим є гіркота для нашого духу?
It's an infection.
Це інфекція.
Guilt is an infection.
Почуття провини – це інфекція, занепокоєння, сумніви, жаль до себе – це віруси, з якими ми всі стикаємося.
Worry, doubt, self-pity, they're all infections. These things impurities come to us all, but it's when we hold on to them that they contaminate our spirit.
І коли ми їх тримаємо в собі, вони забруднюють наш дух і створюють проблеми, завдаючи нам великої шкоди.
Problems. Are you holding on to impurities?
Чи є в тобі зараз інфекція чи токсини?
Are you angry, worried, discouraged?
Ти злий, розчарований, стурбований, знеохочений, заздриш?
Maybe you had a disappointment. Something didn't work out.
Тебе спіткало розчарування чи невдача?
Imagine an angel has a delivery package with your name on it.
Уяви, що Янгол Божий має посилку для тебе, у якій краса замість праху, нові починання, нові можливості та стосунки.
It says beauty for ashes, new beginnings, new opportunities, new friends. You hold out with those good things in.
Але ти тримаєшся за старе, тому для усіх цих скарбів просто не лишається місця.
If you're holding on to the old, there's no place for
Бог бажає, аби ти позбувся негативу, відкинув увесь цей бруд і дав йому можливість наповнити твоє життя добром.
God wants you to release those things so he can fill your life. This is what David did. He was an expert at emptying out As a young man, the family looked down on him, thinking he was second class.
Давид був експертом у позбавленні від негативу. А в роки юності сім'я дивилася на нього зверхньо, вважаючи другосортним.
He could have let that infection take root, been insecure.
Він міг би погодитись і дозволити цій інфекції вкоренитися.
Instead, he let it go in one ear.
Натомість в одне вухо влетіло, в інше вилетіло, бо він не бажав втратити своє призначення.
He knew that if he held on to it, it would keep him from his destiny.
Далі Давид вірно служив Саулу, а той у відповідь намагався його вбити.
Later, David King Saul In return,
Тому Давидові довелося тікати, ховатися в печерах та жити в пустелі.
he had to flee for his life, hide in caves, live in the wilderness. Saul made David's life miserable years.
Багато років Саул переслідував Давида через ревнощі. Давид міг сповнитися гіркоти, думаючи, усі проти мене, життя несправедливе.
What's the use? Everybody's against me. Life's not fair. But instead, kept his heart emptied out the self-pity.
Але Давид зберіг своє серце чистим, бо постійно позбавлявся образ та жалю до себе.
Like David, we all have impurities and infections.
Подібно до Давида, ми знаходимося посеред руйнівних інфекцій.
People come against us for no reason.
Люди нападають на нас без причини, плани руйнуються, життя буває несправедливим.
Plans don't work out. It's easy to think, why is this happening to me? It's just Life.
У Писанні сказано, що образи прийдуть, та вони не стануть за проблему, хіба що ти не знаєш, як впоратися з ними.
The scripture says offenses will come. They're not a problem unless you don't know what to do with it. And too many people make holding on to them.
Але дуже багато людей роблять помилку, тримаючись за свої образи та сповнюючись гіркотою.
They get bitter, live guilty, have a chip on their shoulder.
Провина – це вантаж, що отруює твоє майбутнє.
It's going to poison your future. You have to release the toxins of life.
Вона токсична, тому звільняйся від неї.
You may not be able to keep it from coming, but you can keep free.
Ти спроможний не дати їй місця й залишитися вільним.
David had a pure heart.
Давид мав чисте серце, бо позбавлявся інфекцій.
That means he the infections out.
Він не був ідеальним, робив помилки, вчинив перелюб, вбив чоловіка своєї коханки та цілий рік намагався це приховувати.
David, he was David made mistakes, committed adultery, had the woman's husband killed. For 1 year, he tried to cover it up.
Тому його переповнили відчуття провини та осуду, що викликали фізичні хвороби та слабкість.
He was so overwhelmed with the guilt, condemnation, he became physically and weak. That poison started to infect every part of his life.
Отрута почала вражати кожну частину його життя.
When he finally admitted his mistake, repented, asked God to forgive him, things began to turn around.
Коли Давид визнав гріх та покаявся перед Богом, почалося відновлення. Він позбувся інфекції, здоров'я повернулося.
Once he got the infection out, his health was restored.
Скільки уваги ви приділяєте почуттю провини, сорому, жалю, докоряючи собі за помилки в минулому?
How much space are you giving to guilt, shame, regret, beating yourself up for a past mistake?
Забагато. Ви потребуєте простору для Божих благословінь, що рухатимуть вас вперед у Божому призначенні.
Whatever it is, you need that space for the blessings God has for you that will move you toward your If you give space to guilt, you won't have the confidence you need to move forward.
Надаючи місце провині, ви втрачаєте впевненість, необхідну для просування вперед, зазнаєте невдачі та потрапляєте до постійного негативного циклу.
Cause you to fail again. Constant negative cycle. When you make a mistake, and we all do, don't run away from God.
Зробивши помилку, не тікайте від Бога, не ховайтеся. Біжіть до Бога, покайтеся та продовжуйте рухатися вперед.
Don't try to hide it. Go to God, repent, then change course.
Ключем до цього є Божа милість.
Here's the key. You have to receive God's mercy.
У той момент, коли ти визнаєш свої помилки і просиш в Бога пробачення, Він пробачає і прагне допомогти тобі рухатися вперед.
And the moment you acknowledge your mistake, you ask God to forgive you, He forgave you. Now He's ready to help you move forward.
Але ж, Джоел, я наробив дуже багато помилок і не заслуговую на благословіння.
But Joel, I've made a lot of mistakes. I don't deserve to be blessed. None of us deserve it.
Ніхто з нас не заслуговує.
This is what mercy is all about.
У цьому й полягає сутність милосердя.
That's why it's called the good news.
Це і є добра новина.
Your sins have already been forgiven.
Твої гріхи вже прощені.
You don't have to pay God back for your mistakes.
Ти не маєш платити Богу за свої помилки.
That price has already been paid through the cross.
Цю ціну вже сплачено на хресті. Коли падаєш, не залишайся лежати.
When you fall, don't stay down. Get back up.
Підіймайся. Коли обвинувач шепоче, подивися на себе, ти знову програв і ніколи не впораєшся, скажи, так, я не ідеальний, але мені прощено.
When the accuser whispers, you do it again, you'll never get it right. Say to that, yes, I know I'm not perfect, but I'm forgiven.
Я прогресую, рухаюся вперед і вже далеко від того, де був раніше.
I may not be where I should be, but I'm making progress. I'm moving forward.
Не дозволяй провині отруювати твоє майбутнє.
Not where I used to be. Don't let guilt poison your future.
Звільнися. Іноді важко позбутися негативу, коли тобі завдали шкоди.
You can get free. Sometimes it's harder to empty out the negative towards someone else.
Людська природа прагне зберегти образу, тому ти стаєш озлобленим, гадаючи, я цього не пробачу, він не заслуговує на прощення.
A person does us wrong. Human nature wants to hold on to the hurt, become bitter, carry around a grudge.
Але коли ти носиш у собі біль, гнів, озлобленість, вони впливають не на іншу людину, а інфікують тебе.
We think, I can't forgive them. They don't deserve it. But as long as you hold on to the hurt, the anger, the bitterness, it's not affecting the other person, it's infecting you.
Ти навіть можеш суб'єктивно відчувати себе сильнішим, тримаючи образу, але вона забруднює твоє життя.
It may feel good to hold on to it, but it will
Часто ми відмовляємося прощати, бо проти нас вчинили зле, і це їхня провина.
Sometimes the reason we don't want to forgive is because what the other person they were clearly at fault.
Але прощення не означає виправдання поведінки кривдника. Ви просто звільняєтеся від отрути.
But forgiving them is not excusing their behavior.
Ви маєте пробачити, щоб бути вільними.
You're simply getting the poison out of you.
Бо, впускаючи образи у своє серце, ми витрачаємо емоційну енергію, що потрібна для наших мрій та прагнень, для нашої сім'ї.
You have to forgive so you can be free. You may not realize it, but when you allow those bitterness in your heart, you are spending emotional energy that you need for your dreams, your goals.
Ви згадуєте ці образи, прокидаючися вранці, бо не спали усю ніч, уявляючи шляхи помсти та подумки, проговорюючи усе, що хочете висловити тим, хто завдав вам болю.
You wake up, your morning is filled with how that person did you wrong. You lie sleepless at night. Imagine everything you'd like to say to that person.
Непрощення забруднює ваше життя.
Forgiveness contaminated your life.
Натомість вилийте, віддайте цей гнів, цей біль Богові, звільніть місце для усього доброго, що Він має для вас.
Instead, empty out that anger, that pain to God. Make room for the good Jesus has for you. When you do, you'll not only feel a new freedom, a new energy, but God will be your vindicator.
Чинячи так, ми не лише відчуємо нову свободу та силу, Бог стане нашим захисником.